П'ять дівчат із Линовиці у складі об'єднаної футбольної команди Чернігівської області, яка була сформована на базі Бахмацької Д Ю С Ш, здобули перемогу на чемпіонаті «Золотий колос України».
Вони були важкі, ну і дуже далекі. Ну, якби не З С У, ми б не поїхали туди. То ну, хочу подякувати.
В призи планували, бо ніхто ж не планує в призи. А що за тур до закінчення ми будемо вже чемпіонами, цього ніхто не планував. Дівчатка молодці, виклались на повну. Так що велика їм дяка.
Змагання за чемпіонський кубок проходили серед дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження у Закарпатській області. Тож дівчата не лише показали свої вміння, а й відпочили.
З тренером з Бахмача порадилися і, і рішили просто по місцевості дати дівчаткам відпочити. Бо ходити вгору – це лишнє навантаження. Що тоді буде на другий день, невідомо. Через те ми просто походили, поїли морожене. Ну, басейн з термальними водами ніхто не відміняв. Це кожного дня без питань завжди було. А так побоялися. Чесно кажучи, побоялися дівчат нагрузити.
Відповідальне ставлення тренерів до дівчат та роки тренувань дали свої плоди. Команда з Чернігівщини за кількістю очок перегнала сім інших команд.
Ми виграли перше місце, це хорошо.
Так подумав і прилуцький підприємець Олександр і вирішив подарувати дівчатам сертифікати на річний запас води.
Даного сертифікату з розрахунку потреби два літри води на день їм вистачить на цілий рік. Компанія «Аква» підтримує талановитих дітей. От, наприклад, ми минулого року дівчинка перемогла в конкурсі художників малюнок. І також подарували річний запас води.
Тепер же такий подарунок мають і линівчанки, а ще високі здобутки у спорті – звання чемпіонок України з футболу.